Перший робочий день новопризначеного голови облдержадміністрації Валерія Куліча припав на перше квітня, але він був цілком серйозним і сповненим турбот. Як справжній господарник, найперше зробив обхід території. Каже, знайшов в облдержадміністрації просто жахливі приміщення.
Є дуже цікаве приміщення, які взагалі жах просто. Ну, тобто кабінет – це найкраще от приміщення в обладміністрації по стану, якби ще другий поверх, а решта будівлі взагалі якби таке досить складне і не зовсім в гарному стані знаходиться.
Тож свій кабінет переобладнувати не збирається. З особистих речей поки що приніс лише блокнот та телефон. Перший день знайомився з ситуацією в області. Для цього провів зустрічі з підлеглими, очільниками різних структурних підрозділів, департаментів та відділів. Проводив співбесіди з керівниками, адже протягом десяти днів новому очільнику області потрібно сформувати нову структуру держадміністрації, призначити керівників районних адміністрацій. Формування команди бачить найпершим своїм завданням, а також вирішення соціальних та економічних проблем області.
Головна проблема на сьогоднішній день – це як нам всім разом пережити підвищення цін на комунальні тарифи і, безумовно, це падіння життєвого рівня нашого населення, і це основне питання, яке нам треба буде разом подолати. Тому, безумовно, зосередженість буде на тому, як донести до людей, яким чином їм субсидії оформити. Тобто нам треба разом викарабкуватися з цієї непростої ситуації.
На новій посаді зустрів багато нового, зокрема чиновницькі обов'язки. Бо Валерій Куліч довгий час був керівником агропідприємства і ставати держслужбовцем ніколи не планував. Втім, що входить до функцій та обов'язків губернатора, знав не з чуток. Бо знову ж таки, як керівнику підприємства йому доводилося тісно спілкуватися із чиновниками такого рангу. З перших підписаних паперів – фінансові доручення та інша технічна документація. А ще йому тепер доведеться відповідати на запити своїх колишніх колег, народних депутатів. До слова, саме документ такого змісту Валерій Куліч підписав найпершим.
Це була відповідь народному депутату. <laughs> Згідно контрольного терміну ми відповідаємо.
Помічниця дісталася голові від попередника. Про нового шефа вона вже має свою думку.
Відверто дуже легко. Дуже легко, є порозуміння. Я буду допомагати все, що мої знання, я володію, я допоможу йому.
Валерій Куліч не збирається різко міняти всіх працівників облдержадміністрації, але щодо заступників інтригуюче відповів.
Буду міняти.
Будемо як заступників, так? Усіх чи хтось залишиться?
Ви побачите дуже скоро все.
Побачимо.
А от відвідувачів з особистими питаннями у перший робочий день на прийомі у голови облдержадміністрації не було.